Ділюся легким способом множення будь-якого числа на 1,5 або просто півторашку. Як ми знаємо, складається воно з цілої частини і половинки, тому пропоную замінити множення на півтора як додаванням цілої частини, тобто в нашому випадку 248, і ми додамо до нього його половинку 124. От і все. Буде просто 372. Перевірте множенням. Дивимося далі. Знову ж 36 помножить на 1,5. Ціла частинка 36, додати його половинку – це 18, отримаємо 54. 17, навіть непарне число, також давайте подивимося. Буде 17, що додається половина 17 – це 8,5, в результаті маємо 25,5. Наступне – десятковий дріб. Помножимо його на 1,5. Ціла його частиночка – це 6,76 додати половинку 3,38. В результаті маємо 10,14. Це все можна розв'язувати усно.